Дорогі друзі, я щиро вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Я бажаю для нашого духовного збагачення пригадати біблійну історію. Є в Біблії така книга, книга суддів. Це історія про Ізраїль протягом 400 років. Це як Мойсей вивів Ізраїль з Єгипту, вони отримали закон, це П'ятикнижжя, книга П'ятикнижжя. Ісус Навин ввів їх в ханаанську землю, розподілив, якому коліну яка територія. І після смерті Ісуса Навина, який був помічником Мойсею, почався період судді правили. Якийсь один чоловік проявлявся, і вже він керував всім Ізраїлем і вів війни, відбивався від атак, хто приходив їх атакувати. І чим характерна ця книга? Ця книга нас навчає ось якій моралі. Дивлячись на їх життя, воно було схоже, так знаєте, гори, долини, гори, долини, гори, долини. Що це означає? Гори – це коли в них все хорошо. Вони вільні, ніхто їх не поработив, хліб до хліба є, голоду нема. Нормально йде життя. І ось коли в них життя налажувалось, все добре, вони Бога залишали. Залишали Божі заповіді, просто ігнорили святу Божу книгу, ігнорили. А навіть робили собі ідолів. І коли вони відступали від Бога, Бог відступав від них. І коли Бог відступав від них, то відступала й Божа охорона від них. І приходив якийсь народ, якась держава, і їх завойовувала, брала в рабство, і вони були рабами і платили данину тій державі. І бувало, дуже їх тіснили, дуже тіснили. І от коли вони вже в цій долині плачу, долині рабства, долині приниження, починали каятися, просити Бога прощення, милості, щоб Господь дав захист і звільнив їх від того рабства, то Бог піднімав якогось лідера, якусь людину, лідера духовно сильну. І цей лідер очолював повстання, і Бог був вже з ними, і вони виганяли тих ворогів своєї землі, і знову жили так років 20, 30, 40 років жили, все добре. Потім знову залишили святу книгу Біблію, почали знову гріховно жити, Бога не поважали, ігнорили Божі заповіді, Бог їх знов залишав, і інша держава їх завойовувала. Тримала їх в рабстві знов 10-15 років. Вони починають там волати, Бога просити милості, як то в народі кажуть, як тривога, так до Бога, по тривозі та й по Бозі. Оце точно в них так було.
Вони плачуть, плачуть, Бог піднімає знов якогось лідера. І цей лідер очолює повстання, відбивають ту армію своєї землі, проганяють, знов вільні, знов гарно живуть. 20-30 років, як коли. Знов залишають Бога. Знаєте, і отак, амплітуда така. Знаєте, вся книга суддів 400 років, ось така історія Ізраїля. Їх поработили, вони волають, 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 Бог дає їм звільнення. Живуть, живуть, надоїло Богу служити, забули про Бога. Бог їх оставляє. А, не хочете мені служити? Ну, служіть якомусь там агресору. Їх завоювали, вже агресору служать. Надоїло, припекло, плачуть, riдають, Бог звільняє. І ось так. І ось так. І це так наглядово для нас, дорогі друзі, повчально для нас. Знаєте, Бог нам треба, коли в нас біда. Дай амінь. Дай амінь. Нам треба тоді Бог. Боже, вируч нас, захисти нас, спаси нас. У нас в країні біда. Ми хочемо помочі Божої, щоб як скоріше нам зупинилась війна, мир запанував. В кого уцілілі домівки, вернулись в свої домівки, в кого нема, щоб Бог устроїв якесь нове житло було, новий кров над головою. Нам треба Бог як ніколи. І повчання для нас хороше, як в нас все добре, і здоров'ячко на відмінно, матеріально на відмінно, ну все добре. Тоже Бога не викидати з свого серця, Бога не викидати з свого разуму, не ігнорити Бога, не ігнорити Бога. А коли в нас все прекрасно, тоже шанувати Бога, тоже любити Бога, тоже Його поважати. І ми далі в Біблії знаходимо такі історії, де люди були не то, що багаті, страшенно багаті, да? Ну, уявіть, племінника там завоювали якісь негодяї, він має 300 рабов, озброїв 300 рабов і пішов, розбив ту армію. Отакий чоловік. І цей чоловік, маючи всі блага земні, він до Бога ставився з великою повагою. Він рахувався з його думкою. Він рахувався з його бажаннями. Він старався з ним тримати прекрасні відносини, щоб не бути з ним в конфлікті. Він не робив нічого, що є мерзота в його очах. Нічого такого не робив. Що є мерзота в його очах? А Божі бажання або Божі для нас прохання, вони мудрі, вони не тяжкі і вони на добро. Просто їх треба полюбити із-за любові до Бога. І цей чоловік зветься Авраам.
І як Бог благословив його життя. І тому, шановні українці, брати, сестри, шановні друзі, хай ця книга суддів, вона буде добрим мотиватором шукати Бога, коли в нас долина плачу. Тоді шукати Бога, бо тільки Він порятунок, Він всемогутній, Він всесильний, Він пише історію, Він може втрутитись в любу ситуацію, взяти контроль над любою ситуацією. Він і тільки Він. Колись до Єзекії прийшла армія 185 тисяч. Окружили місто Єрусалим. І сміються з Єзекії, і кажуть народу на їхній мові, що це Єзекія вас вчить якомусь Богу молитися, на якогось Бога уповать. От. І висміює Бога Ізраїля. І він величався, величався. Єзекія пішов в храм і молився. Боже, в нас нема сили захиститися, захисти нас. Нема сили. І він молився, і проходить пророк Ісаїя і каже, так говорить Господь, не одна стріла не залетить в місто Єрусалим. Це моя війна. На молитву Єзекії Бог пророка послав і сказав слово. І знаєте, що трапилось? Ангел Господній прийшов вночі і 185 тисяч солдат умертвив. Встав цар сам, пішов в свою землю, і в його землі його сини вбили його. Отак сміяться з Бога. Отак не шанувати Бога. Тому Бог нам треба, коли нас 185 тисяч окружило. В нас зараз фронт набагато більший. Нам потрібен Бог. Нам потрібен Бог. І коли все добре, теж не треба залишати Бога. Не треба, треба поважати Його. Колись Асаф подивився на людей нечестивих, які зовсім не читають Біблії, зовсім не моляться, зовсім не шанують Бога. Здоров'я відмінне в них і в їхніх дітей, і великий достаток. І він стоїть і думає, це вже таки сатана йому думки давав. А взагалі, варто служити Богу чи ні? Ось безбожники, вони шикують. Дуже шикують. Варто чи не варто? Може я даремно оце виконую заповіді Божі. Отак думав, думав, думав. І коли війшов в святилище, де звучить закон Божий, і побачив, яка доля безбожника після земного життя, що він іде в пекло, де плач і скрегіт зубів. І яка доля того, хто виконує заповіді Божі, де він буде? Що після земного життя він в небеса йде. То знаєте, як він себе обізвав? Каже, коли я так думав, може Богу дарма служити, я був похожий на тварину. Таке низьке мислення було. Таке низьке мислення. Тому, дорогі друзі, нам треба і молімося, щоб всій Україні був треба Бог, коли добре. Бо ще в нас війна, чуєте, ще війна А вони вже ведуть марш гідності, вже вони хочуть узаконити, де сім'я – це мужик-мужик, жінка-жінка. Вже хочуть узаконити. Є такий рух у нас в Україні, який хоче узаконитись, війти в ранг закону. Це в очах Божих велика мерзота. Це можна викликати гнів Божий на державу знов. Розумієте? Ми ще не знаємо, чого зараз ми так потерпаємо. Я ще не маю відповіді. Але отаким способом життя, коли в Україні отакі будуть утворюватися сім'ї, та антибіблійна модель сім'ї, гнів Божий буде горіти на нас. Це ще мале. Друге. У нас в країні, ви бачите, як відкриєш того Ютуба, якісь трохи новини глянути, корупція зашкалює по всіх мірках. А це ж обкрадається вдова, обкрадається сирота, обкрадається людина-інвалід з обмеженнями людина. Обкрадаються ті, хто за межею бідності, обкрадаються ті, хто держслужбовці, вчителі, лікарі і різні служби. Які там зарплати? Які там зарплати? А які депутатські зарплати? Ви знаєте. Це несправедливо в очах Божих. Коли сирота плаче голодна, чи вдова плаче голодна, Бог чує цей плач. І Він може судити з чиновниками. Навіщо нам цей гнів? Тому треба молитися за наш край. В першу чергу за себе, собі бути в нормальному духовному стані, собі бути з Богом у мирі, щоб Богу було місце в серці, а також піклуватися про свою країну, молитися за мир в Україні, молитися за духовне очищення, пробудження, щоб була правдива духовність в країні, не було мертвої релігії, де крадуть в мегамасштабах, прийдуть в церкву, поставлять свічечку, помолились і далі крадуть, народ знущається. Це мертва релігія. Людина, яка дійсно глибоко віруюча людина, в неї буде відмінна совість. Вона буде мати мислення, як послужити своєму народу, вступити за свій народ, а не свою родину захищати і обкрадати, схеми різні робити. Ось що є пробудження духовне в нашому краї. Тому, дорогі друзі, я не знаю ваших сердець, чи в вашому серці зараз така біль, що, можливо, ребра тріщать, чи в вашому серці зараз так само, як зараз, ось тут, сонечко світить, мирно, спокійно, ви щаслива людина. За себе треба турбуватись і за свій край. Хто плаче, хай Бог втішить, хай Бог підтриме, хай Бог розв'яже ваші вузли, хай Бог вийде на зустріч, щоб ви побачили руку Божу. Хай Бог допоможе, Бог вам у поміч. А разом молімося за мир в Україні, за духовне відродження і за економічне чудо.